Це Марк, мій хлопець.
Чому ви думаєте, що собаку вбив ваш чоловік?
А хто ще? Він така людина, що від нього всього можна чекати.
Я сам свідок того, як він Снєжі погрожував.
Так, заарештуйте його.
За що? За мертву собаку?
А ви хочете мене мертвою знайти?
Я вам щиро співчуваю, і ситуація дійсно ненормальна. Якщо чоловік вам справді погрожував, це треба зафіксувати. Тож подайте заяву у поліцію і прокуратуру.
Стоп! А я щось не зрозуміла. А, а ви?
Ми з відділу вбивств. Ми розслідуємо вбивства людей. Добре, давайте зробимо так. Ви напишіть заяву, а я передам її у відповідні інстанції.
А тепер ви послухайте мене. Спускати на гальмах цю справу я не збираюся. Або ви негайно заарештуєте цю сволоту, або я вас так ославлю у своїй передачі, що ви в мене до здиху будете мідяки під магазином клянчити.